Краса сучасних квітників може починатися навіть просто з такої берези на квітнику. І сюди повертаємося, там хвойні рослини і квітують троянди. Берізка також є такою прикрасою. Поруч з берізками може рости ось отак барбарис, гортензія Анабель. Далі бачимо отакі дерева декоративні. Це просто як садочок, квітник. Клумби немає, тут клумба не розбита, а просто сосна гірська, вже доросла сосна. Вони хоч і дуже великі і не ростуть, ці сосни, але якщо сосни весною не обламувати ось ці прирости, що тут з'являються, то вона е, виростає вже не знаю скільки ось років цій сосні. Напевно, багато років, бо поруч стоїть тут не дуже новий будинок, але вона така густа, це сучасні сосни такі. Сучасні дерева відрізняються по якості від тих дерев, що були раніше, в тому числі і сосни. От я йду з такого, в такому чудовому садочку і здалеку також бачу, як бересклет прикрашає цю територію. Берізку я вам показу-, показувала. Це також дерево декоративне, воно весною тут дуже гарно квітувало. Зараз ось на, та-, на ньому такі яблучка. Маленькі-маленькі декоративні яблучка. Знову, так як з одного боку будинку троянда, така висока жовта. І подивіться, звертайте увагу, друзі, я чому е, загорілася зробити канал «Сучасні квітники»? Для того, щоб квітники робити по-сучасному, бачимо красу бересклета із золотистим відтінком і бачимо оту жовту троянду. Ця краса переплітається. Далі, я хочу сказати вам, ну ось по правий бік, тут такий садочок декоративний зроблений, дуже гарний. Далі ми бачимо, що тут немає багато відтінків, ось відтінки жовтого, так? От ми можемо квітник будувати з жовтими відтінками.
І повинні розуміти, що сюди пасує. Бачимо, що пасує зелений колір, це точно пасує. Бачимо ті дерева, такі декоративні, також вони є окрасою цієї території. От я завжди, коли хочу розказати про якісь квітники, уявляю свій двір. І, наприклад, якби я саджала, формувала, наприклад, по-новому розбивала все в своєму дворі, клумби, як би я саджала рослини, що б я з цими рослинами посадила поруч. Ось зараз я вам показую саме оцю клумбу в таких тонах, які переплітаються. Ми бачимо бересклет звідти, бачимо квіти тут жовтого кольору, бачимо гортензію Анабель. Вона також була білого кольору, а тепер вона зеленуватого кольору стала. Гортензія Анабель набирає вже зелених відтінків. Тут вона росла білим кольором. Поруч ми бачимо, що є і хінацея. І е, запам'ятовуємо саме ці кольори, запам'ятовуємо саме цю клумбу, яку я вам зараз показую, поруч з цими квітниками. <clears throat> Тобто враховуємо всю тональність, яка є навколо біля свого будинку, або навіть ландшафтні дизайнери, хто працює біля багатоповерхівок, роблять клумби зараз біля сучасних будинків, то також повинні враховувати цю тональність. Далі ми йдемо з вами, бачимо, гортензія відквітає, уже була рожевого кольору, це широколисткова гортензія. Поруч канни, якщо це канни були жовтого кольору, то ось цю клумбу можна назвати в жовтих кольорах, тому що е, все ж таки ми бачимо ось бересклети. Бересклети тут також посаджені. Чому? Тому що вони підтримують саме ось цю гамму, яка дотримується у цих кольорах таких жовтих. І зараз я доходжу до цієї клумби біля цього будинку. Бачимо, росте тис. Тис далі. Знову канни, спірея. Ну, спіреї ми з вами знаємо, що яскравих тонів не бувають. Юка. Друзі, юка — це означає, що там і далі, он також бачимо юка. Юка — це означає, що тут іще був присутній білий колір, і він переплітався з кольором гортензії.
Бо саме гортензія Анабель квітла білим кольором, і юка також. І яка ж оця окраса хвойні рослини у вигляді плакучих рослин, у вигляді просто таких прямостоячих. Далі ми бачимо, папороть росте. Начебто небагато рослин на цій клумбі, так? Але ця клумба є дуже гарною. Ось бересклети, їх скоро підстрижуть, їх тут постійно стрижуть, скоро будуть, прийдуть, будуть працювати тут садівники. І отаке переплетіння жовтих кольорів, ця клумба в жовтій гамі. І до жовтої гами додається ще білий колір, ну і звісно, що зелений колір йде. Бересклети, коли пострижуться, то тут буде дуже гарний такий живопліт із бересклетів. Зараз я ближче підійду сюди ось і звідси покажу вам красу цієї клумби. Троянди, троянда королева всіх квітів. І запам'ятовуємо, як можна посадити рослини. Тут ще є півонія, ми бачимо. Півонії у всі часи з їх гарними листями і таким шикарним квітуванням раннім завжди були модні півонії. І ці золотисті бересклети. І зараз я хочу повернутися трішечки туди далі до рудбекії. Покажу вам її ближче, рудбекію. Вона співпадає якраз по тональності з таким бересклетом, у якого є жовті кольори на листочках. Бачимо, яка гарна, які очки там у неї такі всередині. Це дуже непримхлива рослина. Посадив про неї, і вона буде розростатися собі. Треба тільки обмежувати. Оце рудбекія. Так що, якщо ми хочемо клумбу у жовтій тональності, то можемо саме ось такі клумби саджати, як оця клумба. Бачимо, що жовта тональність, от троянда жовта королева, жовта королева, і переплетіння рослин, які можуть бути в якій гамі, які кольори підходять саме сюди для цієї клумби.
Ну, білий і жовтий колір ми з вами знаємо, завжди пасує. Білий колір пасує з усім. От рудбекія біля ехінацеї, начебто різні кольори, але квіточка однакова, наче то ехінацея жовта, здається. І трояндочка жовтенька. А навколо, навколо ми бачимо краса зелених хвойних рослин. І не тільки хвойних, зараз стали модні рослини з такими декоративними фіолетовими, бордовими листочками. Тут також вони є. Звертаємо на це увагу. Воно не заважає клумбі навіть в жовтій тональності. От тує, різних видів туї. Це позаплітав декоративний виноград їх. Так що уявімо, що ми вдома, наш двір. І я уявляю свої берези під двором, березовий гай, одинадцять беріз у нас отаких великих під двором росте. Вони не дуже широкі, вони більше стрункі. От сосна. І оця чудова клумба в такій гаммі. Це сучасні клумби. Сучасні клумби, сучасні квітники. Це завжди рослини сучасні можна поєднувати із рослинами ті, що були раніше, але формувати їх таким чином, щоб вони були уже в сучасному стилі. Сучасний стиль передбачає обов'язково хвойні рослини. Які хвойні рослини бувають і яких видів, про все це я вам буду розказувати і показувати гарні сучасні квітники.